п'ятсотметрову аварійну ділянку водогону замінюють працівники водоканалу у Кропивницькому. Леонід Чепіга – монтажник. Каже, коли бригада працює неповним складом, роботу виконують довше. Замість тижня – два. Оскільки працівників бракує, працювати доводиться у вихідні, говорить монтажник.
Народ же ж теж без води сидіти не буде в городі. Не вистачає, як кажуть, людей, і ми всі тут в напрягі. Зараз два-три чоловіка працюємо на об'єктах.
А скільки повинно бути?
Ну, по, по штату у нас должно бути п'ять, шість, шість, по-моєму. І те болить, і те болить, бо тому що вже воно не... в- постійно в воді, в грязі. Ну, а зарплата, як у нас, не європейська.
шістдесятичотирирічний Микола Сенченко працює водієм автокрана. На пенсію не йде, бо, каже, працювати нікому.
Робота, виходить, з повищеною опасності, з людьми робиш. Тут за, за все крановщик должен за всім дивитися. Краном переставляти треба, і блоки треба монтувати, о, і труби, все, раз. І вигружаємо, воно ж труби попривозили, будемо міняти, вигружав. Так що роботи хватає. А тільки як не вистачає людей.
Окрім монтажників, на водоканалі потребують водіїв, зварювальників, електриків та слюсарів. Охочі працювати мають бути готові до роботи під час різних погодних умов, каже виконроб Віктор Тарасенко.
Беремо з випробуванням. Не кожен тут може робити. Умови важкі, робота, як кажуть, всепогодна, зима не зима, мороз, вода холодна, будемо казати. Ну, це так. Люди боліють.
На водоканалі майже п'ятсот робочих місць. Підприємство належить до критичної інфраструктури та має бронь військовозобов'язаних, каже директорка Валентина Давидчук. Нині на фронті тридцять п'ять працівників. Потребують півсотні.
Частина працівників, які пішли добровільно, не дивлячись на те, що навіть у них бронь була, пішли служити добровільно. Велика зараз недостача нас кадрів. Ну, наприклад, із слюсарів водопроводної мережі, які обслуговують вісімсот кілометрів мереж, залишилось чотирнадцять. дванадцять вакансій плюс три, які служать в З С У. Тобто половина людей залишилась, і тим самим все, все рівно ми обслуговуємо ці мережі.
Говорить, заробітна плата залежить від кваліфікації.
Працюють, затримуються після роботи. Звичайно, ця робота вся оплачується в подвійному розмірі, так як згідно законодавства. Заробітні плати різні, починаючи від десь від, від десяти тисяч до двадцяти, в залежності від розряду, в залежності від кількості напрацьованих годин.
Зі слів директорки, понад півсотні працівників робітничих спеціальностей – це пенсіонери. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.